Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі спробуємо піймати окушка. І нарешті я забрав кіншинчика, його мені судачок зламав. І замінили мені верхній склад, і хочу його сьогодні обрибити знову. Почнемо. Кіншинчик буде у нас з такою катушечкою Daiwa Prorex, шнурик нуль шість по Японії. Кіншинчик чотири двадцять, тест його, зріст два чотири, стан, напевно, не пам'ятаю. Ну такий гарний. Так, друзі, водички скинули багатенько, це добре. І будемо починати. Почнемо з такого ось рибки. Красненької, чотирнадцять грамів на флюріку. І зараз спробуємо. Так, друзі, перший закид. Три неділі не тримав його в руках. Скучив за ним. І зараз спробуємо когось піймати. Ну, мені дуже подобається ця палиця. чотири двадцять. Все дуже гарно видно. Відбивається. І доволі непогано так він шмаляє. Друзі, тут поки що не хоче клювати. Підемо на інше містечко. Спробуємо в другому місці. Друзі, прийшли на друге містечко. Бачите, скільки води немає. Це все повинно було бути в воді. Ну, зараз спробуємо тут. Поставив свій улюблений кейтеч. Зараз спробуємо. Опа! І одразу рибинка. Оце так, да. Або ракушка, щось незрозуміло. Ну, зараз побачимо. Що там? Чи що там? Я ракушка. І тут теж не клює. Підемо далі шукати рибку. Йшли, друзі, ще на отаке ось містечко. Зараз спробуємо тут когось піймати. Там он крига стоїть трошки вже. Ну, спробуємо.
Ну,
Вот это бери. Ну вот все прет, да. А, вот так да.
зустрів хлопця, вони вон затрофейничали знову. Супер. Нарешті я піймав рибинку. Так довго кидали. Хлопці там гарну щуку взяли на чотири кіла. Це Рома Манія Фіш з друзями. І в мене нарешті, ну, схоже на окушка. Такий непоганий окунець. Давай, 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 виходь. Виходь, хто ти там? Матросик. Гарний матросик. Зараз ми його підведемо. Ось і він. Красень. Ось такий ось. Ще одна рибинка. І це трофейчик. Це щось прям здоровезне там головою маше. Фух. Капець. Ого. Воно б'ється конкретно. Фух. Здоровий. Капець там кабан. Бам. Ну, давай, давай. Піднімайся, друже, піднімайся. Ух, там ка... Ух, трофейще. Там таке здорове. Ё-моё. Ти акуратненько взять так. Там поросятина. Ну, друзі, ось він. Не знаю, камера щось виділувалась. Ось він, який просто велетень. Вон кейтеч з'їв. Зараз ми його зважимо, поміряємо, яка у нього довжина. Ну це прям велетень. О, ось такий ось красень просто. І, друзі, по нулям і на ваги його. Скільки він у нас важить? дев'ятсот шістдесят грамів. Оце ось такий ось окуняра. Капець. Супер. Підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки. Далі буде цікаво. Ну, друзі, оце така у мене риболовля вийшла. Дві покльовочки, два окушка, один трофейчик, дев'ятсот шістдесят грамів. Це просто супер. А так, підписуйтесь на канал, вставляйте вподобайки, чекаємо кригу і буде сазанчик. Так що підписуйтесь.